Наші далекі предки вірували, що кожній людині покровительствує по даті народження певний бог чи богиня, і має людина тотемного звіра чи птаха і тотемне дерево. Тому був створений і подарований людям числобогом колядидар, календар. І коло року було розділене на 16 чертогів. І в кожному чертозі були проявлені і записані <clears throat> всі ці відомості. Тож почнемо з чертогу Орла, бо зараз саме його період. Люди, які народжені з 13 липня по 4 серпня, якраз знаходяться під покровительством Перуна. І скоро-скоро Перунів день, 20 липня, коли будуть запалюватися на капищах вогні священного дерева з дубових гілок, обов'язково на честь могутнього бога блискавок, громів, гроз і війни. Тож і люди, яким покровительствує бог Перун, схожі за своїм характером до нього.